Математика квантової механіки, оператори, власні вектори та власні значення. Перед тим, як перейти до постулатів квантової механіки, нам необхідно розібратися з поняттями операторів. У попередній частині ми говорили про те, що квантово-механічна система описується векторами стану. Ці вектори схожі на звичайні вектори, але замість декартових координат вони характеризуються комплексними числами. Проте система, отже вектор стану, може змінюватися, і ці зміни якраз описуються за допомогою дії операторів. Для наочності знову проведемо аналогію з звичайними векторами на площині. Припустимо, у нас є початковий вектор та оператор масштабування S. Тоді дія оператора на вектор, наприклад, призводить до збільшення його довжини в два рази. Оператори зазвичай позначаються символом з шапочкою, великими літерами або іноді взагалі не відрізняються за виглядом від числових змінних, оскільки в квантовій механіці вони застосовуються частіше за числові змінні. У формалізмі Дірака дія оператора S на кет-вектор дає інший кет-вектор. У компонентному записі кет-вектор записується стовпцем. Для того, щоб вираз мав смисл, оператор у такій системі подається у вигляді квадратної матриці. Множення квадратної матриці на вектор стовпець дає інший вектор стовпець. Якщо застосувати операцію ермітового спряження для обох сторін рівняння, ми отримаємо аналогічний вираз для бра-вектора. При цьому оператор має стояти праворуч від бра-вектора, щоб дотримуватися правила рядок на стовпець. Це загальна властивість. При ермітовому спряженні порядок множників міняється. Інші операції також представлені квадратними матрицями, наприклад, поворот. Помноживши матрицю R на вектор, ми отримуємо вектор, повернутий на кут альфа проти стрілки годинника. Для прикладу, можна взяти кут дев'яносто градусів, тоді матриця оператора повороту міститиме лише нулі та одиниці. Її дія на будь-який вектор на площині буде еквівалентною його повороту проти годинникової стрілки на кут дев'яносто градусів. У позначеннях Дірака це виглядає ось так. Важливо розуміти, що оператор – це абстрактний математичний об'єкт. Це те, що виконує певну операцію над вектором стану. Матриця ж – це конкретне представлення оператора, яке залежить від обраного базису.
Як і у випадку з вектором, при зміні базису матричні компоненти оператора змінюються, але сам оператор як матричний об'єкт залишається незмінним. Уявімо, що оператор застосовується глобально, тобто до всіх можливих векторів одночасно. У такому випадку його дію можна розглядати як операцію, що змінює не самі вектори, а простір, у якому вони існують. Наприклад, при повороті ми можемо сказати, що вся площина разом з векторами на ній обертається на кут альфа. Розглянемо ще один приклад. Наступна матриця розтягує площину в три рази в напрямку осі y дорівнює х, тобто під кутом сорок п'ять градусів. Зверніть увагу, що довжина білих векторів збільшується втричі, але їх напрямок не змінюється. Для таких векторів вся дія оператора зводиться до збільшення їхньої довжини, тобто до множення на певне число. У позначеннях Дірака це виглядає так. Вектори, які задовільняють це рівняння, називаються власними векторами оператора, а число, на яке множиться власний вектор, називається власним значенням. Наприклад, можна перевірити, що вектор з координатами один, один є власним вектором. Зауважте, що всі вектори, паралельні власному, також є власними векторами з тим самим власним значенням. Проте сірі вектори також не змінюють свій напрямок. Це теж власні вектори з власним значенням рівним одиниці, адже їхня довжина не змінюється під дією оператора. Наприклад, можна перевірити, що вектор з координатами мінус один, один є власним вектором з власним значенням один. Чорні вектори змінюють свій напрямок під дією оператора, тому вони не можуть бути власними векторами. Таким чином, дія оператора на вектор один, нуль не може бути представлена як просте множення на число. Для звичайних векторів визначення власних векторів таке. Це вектори, які не змінюють свій напрямок під дією оператора, а їхня довжина змінюється в m разів, де m – це власне значення. У випадку векторів стану напрямок не визначений, тому краще використовувати визначення через алгебраїчну форму. Дія оператора на власний вектор зводиться до множення цього вектора на число власне значення. Алгебраїчне визначення є більш універсальним. Наприклад, може здатися, що для матриці повороту на дев'яносто градусів власні вектори не існують, адже кожен вектор змінює свій напрямок під час повороту, але ми можемо знайти вектори, які задовольняють алгебраїчному визначенню, хоча вони більше не матимуть геометричного представлення у вигляді напрямлених відрізків. Набір власних векторів і відповідних їм власних значень є важливою характеристикою оператора. Для заданого оператора їх можна знайти аналітичним або ж числовими методами, і вони відіграють особливу роль у квантовій механіці.
А ви вже поклали свій квантовий лайк цьому відео, підписалися на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь. Адже це дозволить алгоритмам YouTube просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. Ще хочу передати сьогодні великий-великий привіт своєму синочку Денисикові. Денисик, я тебе дуже-дуже люблю, ти великий-великий молодець. А на сьогодні все. З вами був я, Василь Попадюк, і канал COOL Physics. До зустрічі!